Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні поговоримо про токен QMall та одноіменну біржу. Ми отримали анонси лаунчпадів, тому спробуємо розібратися, чи варто інвестувати в цей проект, чи це всього лише піар задля того, щоб затягнути сюди побільше покупців. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, переходимо безпосередньо до теми відео. Одразу ж на CoinMarketCap в нас тут токен QMall, який зараз торгується на позначці шістдесят центів. Давайте одразу ж перейдемо на графіки і побачимо, що це досить висока позначка, адже нещодавно ми були по тридцять центів, але, так би мовити, останній місяць вніс свої корективи, і тепер QMall, так би мовити, в невеличкому булерані, і ось новини постійно підігрівають інтерес до даного проекту. Тому наша мета сьогодні розібрати, чи варто заходити по таких значеннях, адже по суті на нас чекають лаунчпади, і якщо лаунчпади покажуть себе досить добре, цілком можливо, що токен QMall може дійти до долара або й вище. Тим більше, що зовсім нещодавно, ще весною, токен торгувався навіть вище долара, по-моєму, там один і два це його пік. І після того відбулася величезна корекція, багато людей розчарувались, адже, ну, знову ж таки, заходили на хаях і, відповідно, отримали там величезний відсоток корекції. Ну, так буває, на хаях заходити не варто, в нас зараз локальні хаї, тому спробуємо знову ж таки розібратись, чи варто це робити, чи правило каже нам істину. Насамперед, що цікаво, це капіталізація, вона є нікчемно маленькою, як бачимо, менше сімнадцяти мільйонів. З одного боку, це працює позитивно, тобто, якщо в нас є, так би мовити, місце, де розігнатись, і якщо капіталізація дійде до насправді скромних сто мільйонів доларів, ціна QMall буде набагато вищою, там два-три долари це як мінімум. Але варто розуміти, що коли така маленька капіталізація, ринком, проектом е, можна легко маніпулювати. Тобто будь-який серйозний об'єм і ціну можуть як пролити, так і запампити. Тобто усе, що відбувалося у нас ось тут, могло бути штучно і ніякого інтересу одразу ж там після посту Удянського не було. Але, так би мовити, додали. Додали ціни, інтересу, відповідно, люди здебільшого заходять, коли бачать якесь зростання.
Е, по максимальному суплаю тут у нас сто мільйонів, зараз у нас вже двадцять п'ять в ринку. В принципі, ну, не так багато. В принципі, по розлоках ми всі з вами добре знаємо, що QMall розлоки в нас до дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, більшість брала участь в аірдропі. Дуже непогано ми заробили і зароблятимемо в майбутньому. Інвестиція в QMall токен по гривні була дуже успішною, але не варто закохуватись в проект. Все, що було в минулому, це, звичайно, круто, але зараз варто розібратися, чи заходити нам ось по такій ціні. шістдесят центів. В принципі, по е, якихось цифрових значеннях все. Давайте перейдемо безпосередньо до новин, які в тому числі памплять токен, адже варто розуміти, незважаючи на усі технічні нюанси, в сучасній криптовалюті виключно працює якийсь інформаційний метод, адже маємо приклад, Ефіріум переходить на Ефіріум два нуль, ми отримали чітку дату і відбувся ріст там від тисячі двохсот до двох. В принципі, таких прикладів дуже багато, тому варто розуміти, що хайп і криптовалюта – це зараз слова синоніми. Давайте переходимо на біржу. Так, ми перейшли на біржу. В принципі, тут немає чогось супер особливого. Як на мене, взагалі, е, інтерфейс виглядає досить аркадно і порівнюючи з топовими біржами, ми бачимо, що QMall ще є над чим працювати. Взагалі, коли ми заходимо у розділ Launchpad, в нас ще немає чіткого е, порядку виходу, відповідно, наших лаунчпадів, але вже є чіткий перелік проєктів, можете перейти в мій телеграм-канал, я там залишив посилання на проекти і, відповідно, з ними ознайомитись. Виглядають проекти цікаво, але, знову ж таки, все залежатиме від стартової ціни лаунчпада і, відповідно, від того, як QMall буде робити, так би мовити, промоцію усього цього дійства. Так, давайте повертаємось на сайт. Що можна відзначити, це те, що біржа українська, вона, відповідно, працює з українськими картками. Якщо вам цікаво купувати криптовалюту за гривню, тобто мати можливість спокійно поповнити ваш аккаунт і вивести звідти кошти, я, в принципі, рекомендую це зробити. Посилання для реєстрації на біржу я залишу в описі. Ну, загалом біржа працює якісно, без перебоїв, тому, якщо цікаво, будь ласка, тестуємо. Давайте перейдемо до якихось інфоприводів. Я ж знову ж таки повторюю, що зараз в сучасному світі криптовалюти це досить важливо. Насамперед, що б хотів відзначити в Телеграмі, топовий блогер з величезною аудиторією на YouTube Kirill Evans, як бачимо, є партнером біржі QMall. Він про це не говорив напряму, але те, що QMall Закликала підтримати Kirill evans в голосуванні за найкращого блогера. Це багато про що говорить. Думаю, пізніше Kirill Evans буде більш відкрито підтримувати QMall і закликати інвестувати в даний токен. В принципі, досить нативно він і так це робив. Зараз давно вже не стежу за його творчістю, але видно, що інтерес, можливо, якась домовленість була давно. Також, якщо говорити про основних осіб, це, звичайно ж, Микола Удянський, в якого два і два мільйони підписників в Інстаграм, тобто людина досить відома, постійно намагається якось затягти людей на свою біржу, у свій токен, ну, йому це непогано вдається. Знову ж таки, хтось називає його інфоциганом, хтось навпаки називає його впливовою людиною. Безумовно, він успішний і, звичайно, як будь-яка жаба, хвалить своє болото. На його думку, не можна зважати як об'єктивно, тому що це його проект. Також проект розкручує його товариш нуль нуль один ка. Не дуже стежу за цим блогером, але знаю, що у нього триста тисяч в Інстаграмі, постійно з'являються якісь крипто е, нюанси від нього, тобто там трейдинг, ще якісь обмінники і так далі. Бачу, що він активно пов'язаний зі сферою крипти, і багато людей йому довіряють, і коли він буде казати «йдіть купувати токени QMall», я впевнений, що вони так і зроблять. Такого робити не треба, ніколи такого не робіть. Дивіться, також по, звичайно, основній новині це підписання Олександра Усика прямо перед боєм з Джошуа. Тобто на моменті максимального піку хайпу Усик е, оголосив про співпрацю. Ну що ж, не дешеве підписання, досить круто, коли навколо Усика були, так би мовити, зосереджені усі очі світу, він активно заявив про таку співпрацю з криптовалютною біржею QMall. Досить непогана новина, яка дала свій памп, і, однак такі новини працюють виключно одноразово. Ну, Усика підписали непогано, але цього занадто мало. Знову ж таки, по самій біржі додавати нічого. Давайте повернемось на CoinMarketCap і зробимо якісь остаточні висновки. Якщо говорити про мінуси, що мене бентежить, це те, що Удянський ще не домовився про лістинг на одній з топових бірж. Адже по факту ми маємо можливість купити лише на T D E X, ну і Uniswap, PancakeSwap, ми розуміємо, що це, так би мовити, стартове місце для усіх скам-проектів, і по них щось сказати не можна. В принципі, з одного боку, це величезний мінус, адже ми не бачимо серйозності даного проекту, його, можливо, ще не визнають у світі. З іншого боку, якщо буде лістинг на умовному там KuCoin, ціна може дати непоганий імпульс вгору.
Знову ж таки, це відео – це не заклик до якихось інвестицій, потрібно думати власною головою, які думки особисто в мене. Мені цікаво взяти участь в майбутньому лаунчпаді. Я вважаю, що перші лаунчпади однозначно будуть прибутковими, і я придивляюсь до покупки QMall. В мене є певна кількість монет, однак я впевнений, що їх недостатньо задля того, щоб якісно заробити. Більшу частину своїх токенів, які я отримував з розлоків, я продавав, і от там невеличку частину з крайнього розлоку залишив і хочу тепер докупити. Звичайно, ідея докуповувати на таких цифрових значеннях – це не надто смарт, але ну ось так, потрапляємо ми в пастку, зважаючи на те, що будуть лаунчпади. Знову ж таки, я поки що не розглядаю цю покупку як довгосрок, а виключно для маніпуляції. Тому приглядаюсь до ціни і буду намагатись найближчим часом придбати і, відповідно, буду стежити за тим, як буде реагувати ціна під час лаунчпаду, скільки можна буде заробити на цьому івенті і так далі. Однозначно не варто сюди закидувати останні гроші, тому що, е, про те, що я казав, капіталізація маленька, з лаунчпадом може щось піти не так, і ми отримаємо корекцію знову ж таки в район тридцяти центів. Ви закинете свої останні гроші з надією там розбагатіти і просто їх втратити, у вас буде поганий настрій і так далі. Інвестуємо виключно ту суму, яка вам зараз не потрібна, щоб не потрібно було бігти в істериці і її звідти виводити. Знову ж таки, досить, досить багато наголошую на тому, тому що досить велика кількість новачків на цьому попеклись. Будь ласка, не варто цього робити. Трішки купили і сидимо спокійно. Варто відштовхуватись лише від власного бюджету. Сподіваюсь, інформація у даному відео була для вас цікавою та корисною. Знову ж таки, закликаю вас підписатися на даний канал, адже тут будуть виходити відео регулярно, та я намагаюсь робити їх максимально якісно. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.